Усім привіт-привіт! Знову завітала в Аврору. Поглянемо з вами посуд. Акційний і не тільки. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал. І всім-всім я вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Ось така форма скляна для запікання овальної форми на об'єм два літра сто дев'яносто дев'ять. Побільше форма, теж скляна для запікання з кришкою. На об'єм чотири вже літра по знижці двісті сорок дев'ять. Ще ось такий варіант. Прямокутна теж скляна форма на два і шість літрів. Теж по знижці двісті сорок дев'ять. І ось така новинка я ще не бачила. Каструля для випікання, керамічна, з кришкою. Погляньте, така дуже-дуже вона тяжка, на об'єм три з половиною літра. По знижці вже триста дев'яносто дев'ять. Буде дуже класно запікати картоплю або м'ясце в духовці, буде дуже-дуже смачно. Тарілочка десертна, керамічна. Вона в крапинку, двадцять сантиметрів діаметр, по вісімдесят вісім. Супова тарілочка, ось вона, по сто дев'ять. Ось така велика тарілка обідня, керамічна також в крапинку, по знижці сто дев'ятнадцять. І салатничок невеличкий, чотирнадцять сантиметрів діаметр, це вже такий цілий набір, по сто дев'ять. І ще ось такий варіант, тарілочка зелена супова, по сто дев'ятнадцять, велика тарілочка обідня, двадцять сім сантиметрів діаметр, по сто двадцять дев'ять і салатничок зелений, дев'яносто дев'ять, лише не вистачає десертної тарілочки. Ось так.
Не прилипне навіть без олії.
Поглянемо з вами на білі тарілочки.
І ще важливо, ручка не нагрівається.
Ось такий великий салатничок, скляний, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, по вісімдесят вісім по знижці.
Зручна і безпечна. Купуй сковорідку Гостро в Аврорі і готуй смакоту із задоволенням.
Маленький салатничок у вигляді квіточки, люмінарк по сімдесят сім.
Коли треба зробити страву смачнішою, то приправи «Ласочка». Коли слід додати пікантності, то салатна заправка «Ласочка».
Побільше ось такий ще салатничок, теж у вигляді квіточки.
Коли хочеться чогось незвичайного, то копчений часник «Ласочка».
Він вже коштує сорок дев'ять.
Будь сміливим у своїх кулінарних пригодах та підтримуй українського виробника.
Ось такий ще варіант,
Приправи та спеції «Ласочка» створюють для тебе люди з міста Героя.
теж білий скляний, також сорок дев'ять. І ось така ще тарілочка, погляньте, біла, Невеличка, шістнадцять сантиметрів діаметр, десертна, по знижці лише двадцять п'ять. Ну і ще ось такі тарілочки цікавої форми, такі як плоскі, скляні білі також, по сімдесят сім, двадцять два з половиною сантиметра діаметр і поменше ось така тарілочка теж нерівної форми по вісімдесят вісім. Тарілочка обідня фарфорова, день-ніч, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять. Тарілочка десертна фарфорова, день-ніч, п'ятдесят дев'ять. І знижка ще на салатничок, день-ніч, сімдесят сім гривень. Ще знижка на ось таку цікаву тарілочку, обідню, керамічну, двадцять сім з половиною сантиметрів діаметр, сто дев'ятнадцять. І ще на цьому тижні знижка на ось такий салатничок, він невеличкий, золотистий обідок, по вісімдесят вісім, а коштував сто дев'ятнадцять. І на ось таке плоске блюдо, теж обідок золотистий, сто тридцять дев'ять. А побільше салатничок, на жаль, знижки немає, сто сорок дев'ять. Ось такі, погляньте, виделка металева з візеруночком і ложка металева з візеруночком.
Дуже схожа історія. Я б навіть сказав би, ідентична історія була. Я цього ніколи не розумів. Я ж роблю домашнє завдання для того, щоб викладач розумів, я, ну, втягнув тему чи не втягнув, розумієш?
Як набір вже такі виделка по двадцять чотири гривні, а ложка по двадцять сім.
Потім я приходжу до школи, вчителька дивиться там, ну, чувак, отут помилка, отут, отут. Давай ще раз поясню, щоб ти зафіксував і зрозумів. зрозумів.
І ще ось така ложка та виделка, теж як набір з візеруночком. Поглянемо, скільки коштує виделка двадцять чотири і ложка також двадцять чотири гривні. І ще ось такий варіант. І ложка, і виделка однакові. В наборі по три штуки. Ціна їх вісімдесят вісім. І ложки, і виделки по вісімдесят вісім. Ложка чайна, нержавіюча сталь. З візеруночком по двадцять дві гривні. Ще ось такий варіант. Теж ложки чайні, нержавіюча сталь. Я показувала і ложку, і виделку теж таку. Ціна вісімдесят вісім. І ось такий ще варіант. Ложка металева чайна. Лише сім гривень. І ще ось такий варіант.
Стакан скляний, низький, кольоровий,
Працюй влітку в Аврорі. Інформацію про вакансії шукай на сайті робота крапка аврора крапка юа.
перламутровий, сорок дев'ять гривень. Ось такий ще стакан скляний низький, на двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм по двадцять дві гривні.
Всім привіт! Це Василь Майдан. І вже сьомого травня о вісімнадцятій нуль нуль запрошую тебе на легендарне наше бачення два від Backstreet Boys та Аврора.
Ой, а це зовсім-зовсім малесенький, погляньте, стакан.
Побачимось з тобою у Центрі культури і мистецтв ка пе і.
Низький, на об'єм двісті мілілітрів по двадцять чотири гривні.
Тож встигни купити квиток або приєднайся до прямої трансляції на ютуб-каналі Backstreet Boys.
Це вже келих для гарячих напоїв на ніжці з ручкою по п'ятдесят п'ять.
А ще на тебе чекають справжні легенди: брати Борисенка, Міша Крупін, Латекс Фауна, Позитив, Мур, Дядя Жора та інші.
Ось такий цікавий ще стакан скляний, блакитний, для
Головне, кожна гривня – це підтримка наших сил оборони. Тож долучайся.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира?
віскі або водички по тридцять чотири гривні.
Тисни на дзвоник.
Набір склянок високих, шість штук в наборі, такі як рифльоні, на об'єм двісті вісімдесят мілілітрів, сто шістдесят дев'ять. Ось такий ще набір склянок, також шість штук, теж як малюночок на стаканах, сто сорок дев'ять. А це вже набір келихів для вина, шість штук в наборі, сто дев'яносто дев'ять. І ось такий набір келихів скляних, ребристих, чотири штуки в наборі для віскі по знижці сто двадцять дев'ять. Це вже келихи для шампанського, як на малюночку, чотири штуки також в наборі, п'ятсот тридцять дев'ять. Келих для шампанського скляний низький, шістдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, келих для шампанського скляний ребристий. Келихи для вина скляні, фігурні на високій ніжці, сто дев'ятнадцять. І це келих для вина скляний ребристий, перламутровий, сто двадцять дев'ять. І ось такі келихи для вина різні, малюнки і різні надписи, дев'яносто дев'ять. Набір стопок скляних, шість штук в наборі,
Шукаєш роботу? Відгукнись на вакансії через Робота точка юа з телефона або з комп'ютера.
дев'яносто дві гривні.
Робота точка юа працює на тебе.
Ось такий ще набір стопок, теж скляних, шість штук в наборі з візеруночком, золото по сто шістдесят дев'ять.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Увага! Сенсація!
І ось такий ще набір стопок з надписами, надписи різні,
Незаперечний доказ, що є інша цивілізація. Поки ми травень починали, до Аврори зорельоти залітали.
шість штук в наборі по дев'яносто дев'ять. Поглянемо з вами на чашки. Чашка скляна, ребриста, кольорова.
Зелена сімдесят сім. Чашка теж скляна, кольорова, ребриста дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Теж чашка скляна ребриста, ручка золотиста дев'яносто дев'ять. І ще з'явилася ось така новинка, кухоль порцеляновий з різними надписами та малюночками, кава. Ось такий ще варіант по шістдесят дев'ять гривень.
Заглянь на полички Аврори.
Чашка фарфорова в крапинку та з надписом
Там шампуні та смаколики натякають на пікнік. Карткові ігри просяться в руки, а м'ячі до ніг.
по сорок дев'ять гривень.
Пляшки для напоїв на прогулянки надихають.
Ось така ще чашка фарфорова день-ніч
Вибирай, що до душі. Аврора на відпочивай заряджає.
по п'ятдесят дев'ять.
Привіт! Давненько не бачились.
Кухоль керамічний для офісу з надписом та малюночком
Лікувались. У Арчі страшенна алергія була. Якась комаха вкусила.
Слухай, а я в Аврорі купила репелент Елізо.
по сорок дев'ять гривень, а коштував шістдесят чотири.
Обробляю бачу перед прогулянкою, якими ніжними смаж на сковорідці густок сілайн.
І ось такий ще варіант. Чашка фарфорова, ілюзія
Вона з міцного алюмінію, тому рівномірно прогріває кожен шматочок.
з малюночком. Ще ось такий варіант
До антипригарного покриття нічого не
по п'ятдесят дев'ять. І ось така дитяча чашка. В наборі чашка, фарби та пензлик. Ось чашка, пензлик, а в чашки фарби розмальовувати для діточок. Коштувала сто дев'ятнадцять, а на сьогодні п'ятдесят дев'ять зі знижкою. І ось така ще чашка керамічна, коньячна, з різними надписами
А ще на тебе чекають справжні легенди.
по п'ятдесят дев'ять. І ось такий цікавий кухоль, порцеляновий фігурний, з надписом. Надписи різні, дев'яносто дев'ять. Малесенький кухоль, керамічний, веселі смайлики. Щось такий смайлик сорок дев'ять. І кухоль порцеляновий з котиком. І з собачкою ще по шістдесят дев'ять. Чашка керамічна, без малюночка, але як в крапинку, двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант. Чашка порцелянова, кавове свято на об'єм триста мілілітрів. Такий цікавий малюнок. Теж двадцять дев'ять. Ще ось такий набір чашек скляних баріста. Дві штуки в наборі. Ручка і дно, пластик сто шістдесят дев'ять.